А, що робити? Що робити? Нова лебідка поламалася! Що це таке? Що це за якість? Я такі крики чую, ну, як мінімум по два рази на місяць. І це причому від власників майже нових квадроциклів. І не обов'язково китайських. Є власники BRP Outlander. Там же в базі стоїть в комплектації XT, XTP лебідка ворновська, хороша, дорога, надійна. Чому воно ламається? Через неправильну експлуатацію. Я надзвичайно часто бачу, як інші розмотують лебідку, чіпляють когось і смикають з болота розмотаною лебідкою, замість того, щоб взяти спеціальний ривковий динамічний трос. Така економія копійчана їм потім виливається в сотні доларів на покупку нової лебідки. Чому не можна смикати? Тому що є в лебідки гальма, які розраховані на те, щоб утримувати вагу квадроцикла, це 400 чи 500 кілограмів. Але коли ви робите ривок, то там в моменті зусилля може бути тонна чи більше, коли ви з болота його намагаєтесь вирвати. І, звичайно, лебідка на це не розрахована. Звичайно, що вона просто рветься пополам, там механізм гальмівний. І все, на цьому крапка. Тому думайте наступний раз, не повторюйте чужих помилок.